Найбільше занепокоєння у хмельницьких міліціонерів викликають можливі фальсифікації виборчого процесу. І, хоча вибори ще не почалися, правоохоронцям вже вдалося зафіксувати порушення. У селищі міського типу Ярмольниці було виявлено факт розповсюдження невідповідних агітаційних матеріалів, де було складено два, протокол, два адміністративні протоколи за частину 2 статті 212 зі значком 13, які спрямовані до Ярмолинецького районного суду. Для подальшого розгляду та прийняття прийняття рішення згідно з чинного законодавства. Наталія Кострубська, голова окружної виборчої дільниці, каже: цьогоріч хмельничани готові активно голосувати. До попереднього списку виборців в нашому окрузі було внесено 204 тисячі виборців, але це тільки попередні дані, тому що вони змінюються кожен день. Люди дуже активні і мають бажання проголосувати на цих виборах. 18 травня Хмельницька територіальна виборча комісія отримала понад 200 тисяч виборчих бюлетенів. 19 травня їх мають доставити в усі райони області. Бюлетені зберігаються у кімнаті без вікон. Стоїть сигналізація, двері закриті, опечатані всі підписи членів комісії. Правоохоронці наголошують, за різноманітні порушення виборчого процесу можна отримати з десяток статей кримінального кодексу. Окремі зловживання можуть призвести до п'яти років в'язниці. Це перешкоджання роботі виборчої комісії, фальсифікація виборчих документів та незаконне знищення їх.